Служба безпеки України розробила і впроваджує унікальну методику використання безпілотних технологій, щоб ефективно знищувати ворога та його техніку на полі бою, а також військові об'єкти у глибокому тилу Р Ф, також щоб протидіяти розвідувальним дронам. Про це розповів голова С Б У Василь Малюк, виступаючи на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий». Зокрема, на лінії бойового зіткнення дистанції для роботи дронами розподілені наступним чином: до двадцяти кілометрів, від двадцяти до сорока, від сорока до вісімдесяти, від вісімдесяти до ста двадцяти кілометрів. А для ураження військових об'єктів на відстані понад сто двадцять кілометрів бійці С Б У використовуватимуть далекобійні дрони. Наразі в глибині території Р Ф Служба безпеки спільно з побратимами Сил оборони вразила сорок вісім складів боєприпасів, арсенальної зброї, аеродром із військовими літаками тощо. І окремий напрям – виведення з ладу нафтовидобувної і нафтопереробної галузи, які безпосередньо фінансують Міноборони Р Ф для продовження війни в Україні. Саме цей факт відрізняє українські атаки на ворожі Н П З, котрі працюють на російський військово-промисловий комплекс, і ракетні удари Р Ф по енергетиці України, які є актами геноциду щодо цивільного населення. За словами Малюка, внаслідок дронових ударів російські підприємства нафтопереробки та видобутку зазнали багатомільярдних збитків з урахуванням втраченої вигоди. Також голова С Б У розповів, що спецслужба знайшла ефективну протидію розвідувальним дронам Р Ф. Тож тепер українські дрони, які коштують по сімсот американських доларів, можуть знищувати російські безпілотники вартістю по сто тисяч доларів С Ш А. Окрім роботи на фронті, С Б У дає жорстку відсіч і внутрішньому ворогу та запобігає розвідувально-диверсійним проявам російських спецслужб.